Був спортсменом. У перші дні повномасштабної війни добровільно вступив до лав Збройних сил України, розповідає командир підрозділу, в якому служив Антон Ігошин. 26 лютого 2022 року Антон брав участь в обороні Миколаєва.
З перших днів показав себе впевненим, веселим. Ніколи не сварився зі своїми побратимами. Завжди можна на нього було покластися. Всі завдання, які до нього просилися, виїжджав з задоволенням. Завжди хотів принести пользу для нашого підрозділу. Був завжди добрий. Тому і вийшло у нього такий позивний, ми йому дали мультик, тому що він завжди був усміхнений, доброзичливий, веселий.
Антон Ігошин був майстром спорту України зі стрибків на батуті.
Это мой воспитанник. Он занимался спортом, был мастером спорта Украины. Был душой компании. Всегда был веселый, жизнерадостный.
Під час виконання бойового завдання Антон Ігошин потрапив під артобстріл. Йому було 27 років.
Буду завжди пам'ятати. Мої побратими завжди також будуть його пам'ятати. Його ім'я буде до кінця існування нашого підрозділу.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон.